Соціальні мережі стали частиною нашого повсякденного життя. Завдяки ним дізнатися будь-яку інформацію можна за долі секунди. Та чи добре це? Психологи застерігають, через соціальні мережі маємо великі ризики для нашого психічного здоров'я.
Саме перебування в соціальних мережах не є шкодою. Тим більше ми живемо в такому цифровому світі, що це є необхідною і основною <laughs> метою, да, і основним елементом нашого життя. Є саме шкідливим перегляд контенту. І саме контент, який за собою супроводжує насильницькі дії, порнографічний контент або інші фейкова інформація, саме носить шкідливий вплив.
Якщо людина буде увесь час моніторити новини у всіх соціальних мережах, є ризики того, що вона почне втрачати зв'язок із реальним світом. Це спричинить безсоння та постійну тривогу, додає Ксенія Вишневська.
Людина буде трішечки, можливо, більш, більше обізнана, але вона буде роздратована. Процент довіри до навколишнього середовища буде втрачатися. У такої людини буде втрачатися апетит, зосередженість, стресостійкість. Відповідно від цього її коефіцієнт корисної дії також буде втрачатися. Їй буде важко концентрувати увагу на буденних справах, на яких вона раніше мала вплив. І від цього ще вона буде ще більшу тривожність відчувати, роздратування.
Певні проблеми із ментальним здоров'ям через постійний перегляд новин відчула на собі полтавка Анна. Дівчина зазначає, що в час війни важко залишитися поза інтернетом хоча б кілька годин, тому проводить у соціальних мережах по шість-сім годин на добу.
Дивлюсь TikTok, Telegram, переписуюсь. Ну, Інстаграм там виставляю всякі сторіс, та й все, мабуть. Про війну зараз, чесно, в мене все, оце, всі пабліки, оці, то я їх зачитаю завжди. Ну, чесно, психіка зараз нарушена дуже через саме, що це, це війна, що це все читаємо, то трошки вона нарушена все ж таки. Ну, а як я з цим цей, то, чесно, якось навіть і не справляюсь дуже з цим.
А ось полтавець Денис навпаки намагається обмежити себе у соціальних мережах та більше часу приділити саморозвитку і роботі.
Взагалі стараюсь ранок починати не з телефоном, щоб включитися в робочий день. Екранний час дві години, Інстаграм з цього всього займає сьогодні дванадцять хвилин. Стараюсь менше, бо дуже завантажує голову і в цілому такий фоновий шум створюється через те, що часто сидиш в соцмережах.
Тим не менш новини хлопець читає щоденно, але вибірково, додає Денис.
Ну, я витрачаю певний час, наприклад, я там ввечері сяду, десь перечитаю основні новини, які були за день. Те, що такі прям Те, що дуже гучне, то воно з'являється само в соцмережах там чи в інших чатах. Бо дуже затягує і багато часу витрачається на це все. Не хочеться, чесно кажучи, просто просиджувати отак цілий день, листаючи стрічку.
Для того, щоб берегти себе від постійного стресу та роздратованості, практичний психолог Ксенія Вишневська рекомендує проводити більше часу не в гаджетах, а з родиною та друзями.
Перевіряти і дивитися інформацію тільки в перевірених медіа, яким ми довіряємо, е, обмежити час використання гаджетів і зберегти обов'язково п'ятихвилинні або годинні е, такі вечері з сім'єю, які будуть зближувати і віддаляти трішечки від пережитого страху і стресу. Психологи і медики рекомендують за годину, за дві до сну, рекомендованого зовсім виключати гаджети і мінімізувати їх вплив.
Психологиня нагадує, що підліткам та дорослим у соціальних мережах рекомендовано проводити не більше чотирьох годин на добу, а дітям не більше двох.